Вітаю, друзі. Моє відео про те, чи обіймуться українці з росіянами на небі, викликало цілу бурю емоцій і, як завжди, чимало негативних. Я не скажу, що мені від цього приємно, але я не ображаюся ні крихти, чесно. Друзі радять мені припинити докоряти росіян. Мовляв, це нічого не дасть, там стіна непробивна. Можливо, і так. Але Біблія говорить, що Слово Боже, воно подібне до молота. Це сам Господь говорить через пророка Єремію. Послухайте. Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь, і як молот, що скелю розлупує? Якщо Слово Боже здатне розбивати скелі, то хіба воно безсиле перед серцями росіян, одурманених пропагандою? Навіть якщо б одному з них відкрилися очі після цих відео, то навіть в такому разі моя праця не була б даремною. В Біблії написано, що небо радіє навіть через покаяння одного грішника. Ви уявляєте? Саме так і написано. Христос сказав ці слова. Кажу вам, що за одного грішника, який покається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. То якщо покаяння одного грішника спричиняє таку велику радість на небі, то чому б не продовжувати? Але для того, щоб потрапити на небо, росіянам потрібно змінитися. Їм потрібно покаятися, а вони, на жаль, навіть не збираються цього робити сьогодні. Саме тому я вирішив продовжувати. Більше того, навіть збираюся обговорювати з вами деякі дуже гострі коментарі. Обговорювати це відкрито. Один з коментаторів якимось чином побачив через відео, що моє серце переповнене ненавистю до росіян. І з цього він зробив висновок, що я через мої відео підливаю масло в вогонь. А дуже дивно, як він це побачив. Тому що ненависті до росіян я точно не маю. І нікого не закликаю до ненависті. Я ненавиджу те, що роблять ці люди. Вони одурманені пропагандою. Це я дійсно ненавиджу і навіть презираю всіма фібрами своєї душі. Тому що на те, що роблять сьогодні росіяни в Україні, здатен лише сатана. Більше ніхто. ІДІЛ та Аль-Каїда – це лише дитячі забавки в порівнянні з тим, що творять росіяни.
Тому на рахунок того, чи я підливаю масло в вогонь, дозвольте запитати вас про таке. Якщо люди чинять очевидне беззаконня, то хіба спиняти їх на цьому шляху всіма можливими методами – це означає підливати масло в вогонь? По-вашому, буде правильно робити вигляд, що нічого не трапилося, як це роблять сьогодні російські пастори по всьому світі? Як же тоді потрібно розуміти те, що Господь говорить до пророка Єзекіїля? Коли я скажу грішникові, смертю помреш, і не скажеш, що безбожний стерігся своєї дороги, він беззаконний через своє беззаконня помре, а його кров я домагатимуся з твоєї руки. Хіба це слово не стосується тих, хто відмовляється засуджувати сьогодні беззаконня? А росіяни не просто мовчать, вони схвалюють те, що робить Путін.
Но пока мы сейчас, мы чтим власть, которая сейчас в России.
Українські Збройні сили сьогодні дають відповідь на атаки дронів камікадзе. А на ось такі подібні атаки, ви вважаєте, не потрібно давати ніякої відповіді? Просто мовчки погоджуватися і казати, це нас не стосується, ми не в політиці? Друзі мої, відповідальність за беззаконня, яке чинять наші ближні, знімається з нас лише в тому випадку, коли ми говоримо беззаконнику про беззаконня, а він не слухає. Говоримо, коли навіть це загрожує смертю для нас. Коли ж ти остеріг безбожника, щоб він відвернувся від своєї поведінки, і він від неї не відвернувся, то він умре за свою провину, а ти врятував свою душу. Так говорить Господь. І я не заперечую, що такі брати, які намагаються щось говорити супроти беззаконня в Росії, є в цій країні.
Мы не будем убегать от того, что делают эти беззаконники. Я не знаю, это антихрист, я по-другому не могу сказать, это зло в человеческой оболочке. Это самые-самые такие слова, которые я могу сказать относительно этого. Если надо, мы сядем в тюрьму за свои убеждения. Мы не поедем воевать. Мы будем отговаривать людей от этого. Мы будем говорить, что это зло, что убийство – это зло. Убивать народ соседней страны – это зло. Как мы говорили, так и будем говорить.
Я ніколи не заперечував, що таких немає, але їх просто одиниці серед переважної більшості церков, які не лише мовчать, а схвалюють беззаконня Путіна до цього часу. Тепер наступне питання, яке хвилює багатьох. Як саме потрібно говорити беззаконнику про його беззаконня? Говорити так, щоб не підливати при цьому масло в вогонь.
З тих порад, які я прочитав, складається таке враження, що беззаконника потрібно гладити по голівці і казати при цьому: все гаразд, з ким не буває, не переживай, інші теж грішать, всі грішні. Всім потрібно покаятися. Нехай дивляться за собою. Українці, вони теж не святі. Тому їх можна вбивати, і сумління при цьому не має тебе докоряти. Так, по-вашому, потрібно говорити росіянам після всього того, що вони натворили? Не так? А як тоді? Чи це все, що ви бачите, вас абсолютно не стосується? Виявляється, що про це потрібно говорити дуже серйозно. Кричати на весь світ про беззаконня. Використовувати для цього всі можливі платформи і говорити так, щоб дійшло до самого серця. І не просто говорити, а спиняти розповсюдження беззаконня. Пророки Божі рвали на собі одяг, посипали попелом голови, коли бачили беззаконня. Вони кричали про це на весь світ. І сьогодні, читаючи Біблію, ми продовжуємо чути, що вони тоді говорили. Якщо ви прочитаєте наступний 34-й розділ книги пророка Єзекіїля, то ви побачите, якими словами пророк Єзекіїль звертається, наприклад, до пасторів Ізраїлю. Послухайте. Сину чоловічий, пророкуй проти пастирів Ізраїля, пророкуй і скажи пастирям, так говорить Господь Бог. Горе пастирям Ізраїля, що пасуть самих себе. Чи ж не вівці пастирям пасти? Ви пили молоко, одягались у вовну, а різали, що було гладке, овець же не пасли. Горе пастирям Ізраїля. Дуже ніжно звучить, правда? Так, щоб не підливати масла в вогонь. Цікаво, як ці пастирі почували себе, чуючи такі слова. Як вони реагували на них. Мабуть, так само, як росіяни реагують на мої слова. Ось що говорить Господь далі. Тому слухайте, пастухи, слово Господнє. Клянусь, як от живу я, слово Господа Бога, за те, що овець моїх віддано на розграбування, за те, що вони стали здобиччю польових звірів, бо пастуха не було. За те, що пастухи мої не дбали про моє стадо, бо мої пастухи пасли самих себе, овець же моїх не пасли. За те, пастухи, слухайте слово Господнє.
Так говорить Господь Бог: ось я проти пастухів. Я заберу моїх овець із їхніх рук і не дам їм більше пасти мої вівці. Вони не будуть більше пасти самих себе. Я вирву в них із рота мої вівці, і не будуть більше вони їм їжею. Ви звернули увагу, як Господь звертається до лідерів Ізраїлю? А він говорить дуже суворо. Він проти пастухів. Я розумію, що ви запитаєте мене, ну при чому тут взагалі ці слова про пастухів? А при тому, що до цієї війни в Україні дуже сильно причетні саме російські пастухи овець. Не можу назвати їх пастирями. Я маю на увазі пастухи духовних овець, причому різних конфесій, починаючи від православних і закінчуючи протестантами. І всі ці пастухи сьогодні благословляють війну в Україні. І вони чекають на перемогу свого фюрера.
Я вам точно говорю, что мы победим. Вот точно. 100%. Ну, может быть, когда-нибудь мы не победим, но не в этом, не в этих поколениях, не в этом. Если бы даже и удалось кому-то нас победить, ненадолго, не надо обольщаться. Здесь все равно проснется вот этот русский дух, он все равно восстанет, и все равно все вернется на круги своя.
Скажіть, хіба це не гидота? Це мерзота спустошення, яка стоїть на святому місці. Ось чому я згадав про пастирів. Тому що це виявляється також і духовна війна. В деяких коментарях мене звинувачують в тому, що я, мовляв, повирізав з контексту промови служителів церкви і виставив все в привабливому мені світлі. Кажуть, не потрібно узагальнювати всіх пастирів Росії. Також пишуть, що вони навіть не знають тих пастирів, яких я показував. Ви хочете, щоб я показав тих, кого ви добре знаєте? Гаразд.
А я понимаю, что мы все одной крови, и другой возможности защитить правду у нас сегодня нет.
Знаєте цього пастиря? Якщо знаєте і розумієте, що він верзе, чому досі не віддали його анафемі? Якщо ви кажете, що Путіна не можна, бо він чужий, то чому про цього лжепастира ні пари з вуст? Він же очевидний відступник. І причому досі не покаявся в тому, що він наговорив. Якщо б він покаявся, то не був би серед цих нелюдів. Хто це ховається за їхніми головами? Не впізнаєте? Подивіться на все це і скажіть, будь ласка, що він зараз робить серед цього зборища беззаконників, які узаконюють крадіжку чужого майна, узаконюють захоплені варварським способом території? Хіба він не злодій?
В книзі Псалмів зрозуміло написано: «Блажений чоловік, який не пішов на раду безбожних і не став на дорогу грішних, і не сів на крісло поганих. А цей знаходиться на раді безбожних, сидить на кріслі поганих і схвалює все це. То як ви це поясните, росіяни? У Біблії записані умови, за яких людина може нести служіння єпископа. Це послання до Тита. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганним, не гордим, не гнівливим, не п'яницею, не забіякою, не користолюбцем, але гостинним, добролюбним, мудрим, справедливим, побожним, стриманим. Очевидно, що бездоганність і справедливість прямо аж переливається через край серця цієї людини, яка підтримує беззаконня. А ви знаєте, чому він це робить? Тому що має з того користь. То як можна назвати його пастирем? Але ж він не сам по собі. За ним стоїть ціле величезне об'єднання, тисячі церков і сотні тисяч прихожан. То що ви скажете про це? Вони підтримують беззаконня ці сотні тисяч віруючих чи не підтримують? І ви скажете, що нам потрібно про це мовчати, бо не можна осуджувати своїх братів і не можна підливати масла в вогонь? Але ж це не осудження. Це викриття беззаконників. Чому Христос не мовчав, коли коїлося беззаконня в 5 серед 7 асійських церков? Апостол Іван передав їм слово від Бога, дуже суворе слово. І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не хотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки у вчинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю, і пізнають всі церкви, що я той, хто нирки і серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. Ці слова Господь говорить не до когось чужого, а до своєї церкви. Чомусь дуже схоже на те, якою сьогодні є церква саме в Росії. А якщо ви думаєте, що це тільки одна така протестантська конфесія, яку я показав, яка підтримує агресію Росії, то ви глибоко помиляєтеся. Подивіться на наступне посміховисько.
Отче Небесный, Боже могучий, Ты утешитель, Дух правды Ты вездесущий и всемогущий. Обращаемся к Тебе, Господи, помоги Ты, умудри Ты нашего президента Путина и его команду. Господи, решить этот вопрос на Украине.
Мирным путем.
Господи, Боже мой, ведь это миллионеры американские разные, подбираются миллиардеры на нашей территории. Сколько они уже нарушили? То Чечня, то Югославия, то Грузия, вот то Афганистан теперь к Украине. Господи, Боже мой, вразуми ты их, вразуми ты их.
А мы взираем.
Помоги им решить этот вопрос. Успокой их, Господи, или накажи. Все в Твоих руках, Господи, Боже.
А мы взираем.
Ви знаєте, кого зараз мені нагадує ця бабуся? Бабусю, яка свого часу принесла в'язанку хворосту, щоб підкинути в полум'я, на якому спалювали Яна Гуса. Тоді реформатор зміг промовити лише два слова. Свята простота. Більше нічого було сказати. Вона думала, що таким чином заробить собі місце в Царстві Божому. В коментарях мене звинувачують в тому, що я покладаю провину у цій війні на російських віруючих. То я скажу, що я не просто їх звинувачую, я наводжу вам конкретні факти, що вони всі ось так моляться до Бога в своїх церквах. Вам не здається, що в таких молитвах дуже багато політики? Хто навчив цих бабусь так молитися? І ви, російські пастирі, хочете сказати, що не будете нести за це відповідальність? Ви будете нести її разом зі злочинцем Путіним. І мені також цікаво, якої відповіді ви чекаєте на свої молитви. Ви чекаєте, щоб ваші виродки знищили всіх без виключення українців? І ви скажете за це слава Богу, на ваших руках кров через такі молитви, російські пастирі. Звичайно, ви скажете, що це обмежена бабуся, яка не знає, що вона говорить. Але ж поруч стоїть пастир. Його то ви, сподіваюся, вже добре знаєте. Куди він тоді дивиться? Чому він її не спинить? Він говорить «амінь» після її молитви. Якщо він каже «амінь», то це означає, що він погоджується з цією маячнею. І, зокрема, в цій церкві не одна бабуся так молиться. Таких сотні тисяч по всій Росії, які саме так моляться. Дайте мені відповідь, чого навчили ці горе-пастухи свою отару? Чому не навчили молитися по-іншому? Який дух присутній в цій церкві? Ви будете приймати причастя з такими? Скажіть мені чесно, будете обійматися з ними на небі, як ні в чому не бувало?
Як ви вважаєте, потрібно мовчати про таке, як ні в чому не бувало? Чи потрібно говорити? Скажіть, мають щиро покаятися такі люди перед тим, як піти на небо, чи ні? Чи вони правильно моляться? Якщо ви погоджуєтеся з тим, що ці віруючі підтримують беззаконня, то маєте погодитися із тим, що всім цим горе-християнам разом з їхніми пастирями потрібно щиро покаятися. І поки цього не сталося, ми не можемо мати з ними ніякої спільності. Чи, можливо, можемо? Що ви скажете тепер в коментарях? Чи, можливо, я знов щось тут повирізав і змонтував? Гаразд. Далі до вашої уваги вже не бабуся, багатьом відомий пастор дуже правильної церкви, де все нібито тільки по Біблії, не відхиляються ні вправо, ні вліво. Найсвятіший серед баптистів.
Что еще, друзья, скажу? Немножко меняется география объединений наших. Ну, например, к Кавказу присоединили Херсонскую область, которая сейчас там вот Россия вот как бы руководит, и поэтому со стороны Украины там какого-то попечения сейчас невозможно, поэтому Херсонскую область присоединили к Кавказу. Ну, в принципе, это не очень близко от нас, но она очень тесно граничит с Крымом, а Крым в недалеком прошлом вошел в наше объединение, и поэтому теперь Херсонская область, Мариуполь к Ростовскому, Донецкому объединению, Херсон к Кавказу и так дальше. Вот, ну, в принципе, для братства это мало значит, там область туда или сюда они теперь относятся, но просто это немножко нагрузка будет повышена на служителей Кавказского объединения.
Ви звернули увагу на термінологію цього пастуха? Приєднали Херсонську і Запорізьку область. Це ви серйозно? Що означає приєднали? Хто приєднав? І як саме вони це зробили? Чому ти не кажеш, що російські війська загарбали чужі території, загарбали насильницьким способом, вбили тисячі невинних людей, чинячи при цьому звірства? І чому ти не кажеш, що ми це засуджуємо? Я чомусь не почув цього. А ви почули? Ну, зрозуміло, що якщо він так скаже, то він не буде обслуговувати ті церкви, які там знаходяться. Тому що, коли ти скажеш, що це беззаконня, то це вже буде політика. А вони ж поза політикою. Вони громадяни Небесного Царства. Все мирське для них чуже.
Але знайте при цьому, горе пастирі, що ви будете обслуговувати вкрадене бандитами. Це гірше, ніж займатися політикою. Хіба ви не знаєте, як це називається? Це називається стати співучасниками злочину. Уявіть, бандити захопили пів вашої земельної ділянки, а ваш сусід тепер садить там свої грядки. Як це називається? Скажіть, будь ласка, хто тут не сповна розуму? Я чи ці горе-пастирі? Як можна казати на чорне-біле? Як? Для мене все це означає лише те, що цей пастир підтримує все ось це зборище в кремлівському палаці, хоча фізично він там не знаходиться, але він схвалює це приєднання. Світські правителі практично всіх країн світу, навіть лояльних до Росії, не визнають анексії і відмовляються звершувати будь-яку діяльність на захоплених територіях. А горе-брати з Росії збираються їх обслуговувати, як ні в чому не бувало. Я не заперечую, що допомагати тим, хто постраждав на окупованих територіях, потрібно. Але ж ви не просто допомагаєте, ви робите піар на цьому. Ви це все транслюєте в соцмережах, відкрито. При цьому я хотів би звернутися до тих, хто розуміє, про що я зараз кажу. Багато років ці горе-брати звинувачували всіх, хто не належить до їхнього братства, що ми, мовляв, духовна блудниця. Я це чув на свої вуха не раз. Вони закликали виходити з інших церков і приєднуватися до їхньої, тому що, мовляв, вона сама свята і не має ніякого зв'язку з беззаконною владою. Але ось тепер те, що ви робите на окупованих територіях, це хіба не зв'язок з блудницею? Скажіть чесно, як ваші пастирі збираються обслуговувати віруючих на захоплених Росією територіях, коли там кожен крок контролюється ФСБ? Як? Росіяни там позакривали всі євангельські церкви, конфіскували доми молитви. Священнослужителів заарештували, жорстоко побили, катували і вислали їх за межі окупованих територій, сказавши при цьому, що секти тут більше не буде, буде одна російська православна церква. А ви збираєтеся там щось обслуговувати і заявляєте про це прилюдно. Я ж не користуюся якоюсь таємною інформацією. Все те, що я показую, знаходиться у вільному широкому доступі в Ютубі. Це бачать люди і запитують, а як це розуміти?
То поясніть, будь ласка, як ви це будете робити? Як в такій ситуації ви будете обслуговувати віруючих без співпраці з ФСБ Росії, без схвалення того, що вона робить? Поясніть це, будь ласка, всім. А якщо не можете це пояснити, тоді поясніть хоча б, куди поділися ваші принципи. До війни ви кричали, що не можна брати зброю в руки, що гріх вбивати. А тепер ті самі пастухи чомусь співають другу пісню. Як мені це зрозуміти? Чому ви суперечите самі собі? Я це все слухав і думав, мені почулося чи ні? Впізнаєте пастиря чи знов фотомонтаж?
Пришла повестка, это уже не армия, это линия фронта. Что делать?
А что делать? Делать то, что мы должны делать и к чему мы призваны. Ты оказался как военнообязанный в рядах армии. У нас же очень много людей пришло из мира, которые принимали присягу, имеют достаточно большие звания, и они стали христианами. Их как граждан своего государства, как военнообязанных, конечно, взяли, позвали в армию. Писание говорит, если кто принудит тебя идти одно поприще, иди с ним два. Вот принудили, вот заставили, вот направили. Конечно, мы должны поступать как христиане. И святым можно быть и в армии. Нас Господь послал спасать. И не надо бояться передовой, если там оказался. Спасай людей. Молись о мире. Это наше призвание. И будь светом, и живи свято.
Цікаве формулювання – йти в Україну, щоб там світити серед тих виродків, які все це роблять. Дайте мені відповідь, нешановний пасторе, чи можна було світити світлом Христовим, знаходячись на посаді наглядача в таборі смерті під назвою Освенцім? Можна було? Чому ж тоді цих злочинців досі шукають по всьому світі? І неважливо, чи їм 90 чи 100 років, їх заарештовують. Тому що вони були учасниками злочину. А ви кажете, що там можна світити. Як вам не соромно? Цікаво, чому ж не світили ваші брати, коли гвалтували невинних в Бучі? Рівняли з землею Маріуполь. Потрібно було світити там світлом Христовим. Але його там чомусь не було. Зрозумійте, я не намагаюся когось образити цим оприлюдненням. Його і без мене вже побачили мільйони.
Просто якщо ви, росіяни, дійсно віруючі люди, то маєте зрозуміти одну важливу річ. Через такі важкі випробування, які ми всі зараз проходимо, стає очевидною вся гнилизна і фальш, яка до цього часу переповнювала людські серця. Але за маскою фарисейства цього просто не було видно. Але Господь Бог бажає позбавити людей від всього цього, тому що з цією гнилизною неба нам не бачити, як своїх вух. Людям потрібне глибоке упокорення перед Богом, покаяння, переміна життя, плід духа. Ось що їм потрібно насамперед, а не вихваляння перед іншими своєю святістю. Мовляв, тільки ми одні спасенні. Російська православна церква заявляє про це на весь світ. Хто не належить до нашої церкви, той загине. І багато протестантів несуть ту ж саму ахінею. Подумайте, наскільки далеко ви втекли при цьому від РПЦ і ФСБ. Тому замість того, щоб молитися про благословення для команди Путіна в тому, щоб поставити крапку в українському питанні, я порадив би вам, росіяни, молитися наступною молитвою. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Якщо б ви, росіяни, помолилися такою молитвою щиро, то Господь безумовно відкрив би вам очі на те, що ви разом із своїми пастирями, патріархом і диктатором на чолі йдете злою дорогою, яка веде вас прямісінько в пекло. Зупиніться хоча б ті, хто називають себе віруючими, хто вважають себе християнами. Зупиніться, поки не стало занадто пізно. Помоліться хоча б ви такою молитвою. Вам потрібно розвернутися на своєму шляху, тому що ви йдете у протилежний бік від Христа. Хто, як не ви, має кричати про беззаконня, яке чинить сьогодні ваш народ на чолі з Путіним? Хто, як не ви, має закликати до покаяння народ Росії? Господи, відкрий цим людям очі, щоб вони побачили, як далеко вони заблукали.